Друзі, всім привіт! Сьогодні обзор цікавого резистора совєтського періоду СП22. Цінність таких резисторів в тому, що вони містять чисте срібло і для них у великій кількості. Ось ми бачимо такі роз'ємчики. Це все, друзі, срібло. Тут бачимо СП2-2. Тут також срібло. І оце такі цікаві совєтські деталі, які містять дорогоцінні метали. Пишіть в коментарях, де ви найчастіше зустрічаєте такі резистори. Всім дякую за увагу. Пока-пока.